Кукусики, морквусики! Мене звати Морквинка, і я запрошую вас у Морквусин кінозал. Сьогодні я розповім вам про всемогутнього чарівника, який може все-все на світі. Готові до пригоди? Тоді хрум-бум вперед! Якось вранці я побачила в новинах історію про одного відомого чарівника. Він посміхався з екрану і розповідав про дива, які зробив для інших. Дякую, дякую. Це просто моя робота. Бадилля квітуче, який дорослий, важливий і має справжню чарівну паличку. Ось хто тут всемогутній. Треба неодмінно його знайти, щоб він навчив мене бути такою ж могутньою. Я зібрала в дорогу трохи їжі, книжку казок та свою маленьку скарбничку і вирушила до палацу чарівника. Хрум-бум, тро-то-то, я чарівника знайду. Хрум-бум.
Привіт! Йой, бур'ян сивий. Маришка, ти чого мене так лякаєш?
А куди це ти йдеш? Я йду до великого чарівника. Хочу, щоб він навчив мене бути всемогутньою. Свята морква, а можеш і для мене дещо попросити? Я давно мрію про чарівну книжку казок. Всередині мене запалився якийсь теплий вогник. Я згадала, що у моєму рюкзаку лежить книжка казок, і я давно її перечитала. Знаєш, я обов'язково передам твоє бажання чарівнику. Та поки що ось тобі моя книжка. Я не впевнена, що вона чарівна, але дуже цікава. Корінець даю. Я попрощалася з радісною Марішкою і рушила далі. Хрум-бум, тро-то-то, я чарівника знайду. Хрум-бум. На березі желейного моря я помітила желейних черв'ячків. Колись це море зіпсували паразитуси, та одного з жучків я забрала жити до себе. Як шкода, що я не можу забрати вас всіх до себе. Треба попросити у чарівника, нехай начаклує для кожного доброго хазяїна та нову домівку. А поки що я можу поділитися з вами бабусиним печивом з ромашками. Мій черв'ячок такі обожнює. Теплий вогник всередині став ще теплішим. Я віддала їм половину печива і половинку з'їла сама, бо теж зголодніла, і відправилась далі.
Хрум-бум, тра-то-то, я чарівника знайду. Хрум-бум, тра-та-та, я знайду чарівника. Я не помітила, як дійшла до околиць лісу. Дім добра.
Подобається?
Звучить чарівно. А що це?
Має бути дім для всіх, кому потрібна допомога. Будуємо його всім лісом.
Мій теплий вогник запалав яскравіше. Я б теж дуже хотіла допомогти будувати цей дім, але мені ж треба встигнути до чарівника. Точняк, морквяк. Я попрошу у великого чарівника, щоб він допоміг вам збудуватись. А поки що я полізла до рюкзака, але там не було нічого корисного для будівництва, лише скарбничка з монетками, які я відкладала на нові навушники. 10, 20, 35. Ого, на навушники я назбирала. І ще залишилося 10. Візьміть їх на вашу добру справу. Я закинула монетки в банку та щаслива пострибала далі. Хрум-бум, ла-ла-ла, чарівника я не знайшла. Я втомилась і засмутилась, бо так і не дійшла до чарівного палацу. Невже я так і не стану всемогутньою? І всі, кому я обіцяла, залишаться без допомоги чарівника.
А я знаю, де чарівник.
Юшки-мушки, хто це тут? Коло мене з'явився теплий вогник, який я весь день відчувала.
Хочеш побачити когось дійсно всемогутнього? Зазирни у магічне люстерко.
Ніяке воно не магічне, адже тут тільки я і моє бадилля.
А хіба не ти сьогодні зробила так багато добрих див? Для Марішки, для черв'ячків і для пані Лисички?
Та я ж просто
Просто грибочки маленького зросту. <laughs> А ти не просто. Ти робила це все, бо тобі не байдуже.
Виходить, щоб бути всемогутнім, не потрібно бути дорослим, сильним, мати чарівну паличку. Головне бути небайдужим.
Точняк, морквяк, навіть маленькі діти можуть мати в собі могутню силу небайдужості.
З того дня я більше не шукала великого чарівника, щоб створювати дива. Я могла робити це сама. Ділитися, допомагати, підтримувати, бути небайдужою. Бо виявляється, те, що для тебе є дуже просто, для іншого може бути справжнім дивом. Друзі, а ви зрозуміли, хто такий всемогутній чарівник? Точняк морквяк! Це кожен з нас. І щоб робити дива, нам не потрібна чарівна паличка. Достатньо просто бути небайдужими. Ви були морквезними слухачами. Хрумбум! І до нових зустрічей!